Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це Tesla Model S дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приїхала до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями, а саме передній бампер. Передня частина автомобіля повністю ціленька, є один косметичний підкрас. Дивіться по стану. Е, вся рівненька, обслугована, якщо це так можна назвати. Пробіг автомобіля сорок одна тисяча кілометрів, реального сімдесят п'ятка на гарному збереженому колесі. Дивіться, з яким шкіряним салоном. Стан чудовий. Ніяких дефектів по автомобілю немає. Все ціленьке, кермо. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.